Верховна Рада схвалила ще один законопроект, який, я думаю, вам сподобається. Слухайте уважно. Нацгвардія зможе застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля. Їм нададуть кайданки та електрошокери. Рада схвалила законопроект. Тепер військовослужбовці Національної гвардії України наділять правом застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, водій якого не виконав вимогу військовослужбовця або намагається уникнути цих вимог, які взагалі вимоги надасть е, і запросить військовослужбовець Нацгвардія. О, Якщо ви ви відмовляєтесь, в принципі, самі розумієте, для чого виділили. До речі, от чому закупили там наручників, пам'ятаю, хтось говорив там десять тисяч штук чи скільки, я не пам'ятаю. От для чого вони, напевно ж, їх і закупляли. Для подальших дій, як то кажуть. Тому ось така, м, точніше, двадцять другого травня ось такий закон був прийнятий. Це сьогодні. Так що коментуйте, як вам цей закон, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео обов'язково.